Свого часу Світлана Тарабарова зустрічалася з Володимиром Дантесом. Виявляється, роман між ними закрутився на фабриці зірок 2, де вони обоє брали участь. Зіркові стосунки тривали майже 3 роки. Пара навіть кілька разів мала намір побратися, утім, через сварки так і не доходили до РАЦСу. Зараз Світлана каже, що дякує долі, що вони так і не наважилися одружитися, адже їхні стосунки були токсичними і нічим хорошим це не закінчилося б.
На нас навалилася слава.
Так.
Ми подумали, що ми вхопили Бога за бороду, ми такі всі крутелики. Ми не впоралися, ми не знали, як це. Повага один до одного.
В інтерв'ю Славі Дьоміну Світлана навіть натякала на те, що Дантес їй зраджував. Хто став ініціатором закінчення цих стосунків, невідомо, адже, за словами Тарабарової, просто все до цього йшло. Світлана зізналася, що зараз вони навіть почали вітатися одне з одним, бо стали дорослими. А до цього вони з Дантесом на одній сцені не хотіли виступати. Більше того, коли перетиналися на спільних шоу-бізнесових заходах, робили вигляд, що не помічають одне одного. Як пояснила Тарабарова, публічно говорити про те, що в неї був роман із Дантесом, вона почала лише коли вийшла заміж. Доти ж їй було соромно, і вона не хотіла, щоб плітки про її особисте життя відтягували увагу від її музики. У 2016 році Світлана Тарабарова вийшла заміж за Олексія Бондара, який на 14 років за неї старший. Вони познайомилися під час відпочинку в одеському ресторані. Він, дізнавшись завдяки спільним знайомим її номер телефону, надіслав повідомлення, після чого між ними почалася переписка, а далі все закрутилося, завертілося. За словами Світлани, саме вона стала ініціаторкою їхньої першої зустрічі, а за якийсь час і вже близьких стосунків. Через декілька років вона сама наважилася написати Олексію: «Слухай, я тебе люблю з першого дня. Ти ж знаєш, так? Мені здається, нам треба бути разом». На що він просто відповів: «Угу».